Привіт, друзі! Сьогодні у нас на робочому столі пацієнт, в якому клієнт забув пароль. Це сто відсотків його особистий ноутбук. Е, Я знаю цю людину і довіряю йому. Е, Комп'ютер давно був, стояв, і чоловік забув до нього пароль. Таке трапляється, як, на жаль, що пароль можна навіть створити і забути через декілька хвилин, як то кажуть. Зараз у нас десятий Windows і ми не знаємо пароль. Є якась підказка, чоловік собі поклав, але, на жаль, не може згадати, так як ноутбук уже дуже-дуже-дуже довго стоїть без використання. Е, я вже робив подібні маніпуляції, у попередньому відео у мене є, але хотів записати реальний е, відео, як то кажуть, гайд для тих, хто також якимось дивним чином е, забув пароль. Насамперед ми переконалися і обов'язково запам'ятали ось це. Е, юзер. Користувач називається, він у вас індивідуально може називатися як у вас, точніше. Це потрібно запам'ятати. Зараз ми спробуємо завантажитися з нашої флешки, про яку ви також дивилися. На цьому Windows. Потрібно завантажитися нам із флешки. Ну, спочатку не виходить нам це зробити, так як я не пам'ятаю комбінацію клавіш еф дванадцять, здається. Дуже швидко все відбувається. Нам потрібно завантажитися з флешки. Зараз він подумає еф одинадцять або еф дванадцять. Перепробував вже тисячу мільйон комбінацій. Дуже важко було зайти от в це меню. Так, нам потрібно еф дев'ять Boot Device. Вибираємо з нашої... Так, наша флешка.
Тут нас зустрічає нами вже відомий Ventoy. Дуже крута штука, всім рекомендую. Завантажуємося з десятого Windows. Так як нам потрібно, ну, можна з одинадцятого, десятого, незалежно від того, нам потрібно ввести в комбінаціях деякі маніпуляції, провести у налаштуваннях завантаження деякі маніпуляції. Отже, поки йде завантаження з флешки, нам потрібно, щось дуже довго це відбувається тут, як правило, має відразу зайти. Можливо, порт якийсь повільний або щось таке. Е, при, на початку встановлення Windows, Windows є додаткове меню, яке нам потрібно використати. От нарешті завантажилася наша система із флешки, на якій знаходиться куча образів. Так. Далі. От, і нас вітає е, інсталяційна програма. Нам не потрібно інсталювати зараз, а нам потрібно відновити комп'ютер. Вибираємо цей пункт, вибираємо виправлені неполадки і командний рядок. Ось, у командний рядок потрібно ввести наступну комбінацію regedit на латинській мові. Ще раз хочу всіх попередити, що всі комбінації, які зараз ви робите або бачите, це виключно в розважальному моменті все відбувається. І цей ноутбук є особисто людини, якої я точно вірю, довіряю, і він реально забув пароль. Нам потрібно зараз у меню файл. Тут на англійській мові у вас, можливо, буде і е, російська або українська. Файл. Нам потрібно Нам потрібно вибрати цей пункт H K Local Machine. Потрібно завантажити Hive, цей кущ, куст по-русски там звучить. Load Hive. Коротше, вибираємо цей пункт, там все зрозуміло. Потім, потім загрузіть куст, потім зберігаємо його на диск C. А, нам потрібно цей. Так, ну ми, нам потрібно завантажити кущ із, із вже наявної нашої локальної папки. Це є диск C. Ну, тут буде, скоріше всього, не диск C, а це буде основний диск. Тут зараз букви помінялися. Оце буде, скоріше всього, цей диск. Windows, System тридцять два. Шукаємо. Так, System тридцять два. Нас цікавить. Е... Шукаємо папку Config. О, System тридцять два config. І завантажуємо оцей файлик, відкрити із новим ім'ям, будь-яким, це не важливо. Нехай буде такий. Будь-який, там реально не важливо, як це ми його назвемо. Так, ми це зробили. Потім, потім заходимо в цю, у цей каталог і вибираємо Е, вибираємо пунктик Setup. В пункті Setup ми вибираємо значення C M D line. C M D line і пишемо в його значенні value data C M D крапка exe. Так, C M D крапка exe. Ми цим самим маніпуляцією робимо так, щоб при на наступному завантаженні, окей, при на наступному завантаженні при старті операційної системи у нас завантаж... активувалося і запускалося командний рядок. Також Setup Type потрібно ввести значення два. Я не знаю, що воно робить, але зробіть так, як я вам кажу, і буде вам щастя. Отже, от після цього, як наш, ми ввели ці всі дані, потрібно знову файл і вигрузіть куст. Стаємо, стаємо на нього і вигрузіть куст. Так, все good. Я, чесно кажучи, не дуже сильно вникав, але воно працює. Потім нам потрібно зараз ем, вийти з цього меню завантаження, вимкнути П К і знову його увімкнути. Після чого е, повинно завантажитися рідна Windows і стартанути командний рядок. Так, відбулося так, як ми і очікували. Тут у командному рядку потрібно ввести наступні команди. Net, user, net, знову на латиницю, net user. Нам виводить наші ну, користувачі, список наших користувачів, які у нас є на компі. Пам'ятаєте, на самому початку нас цікавив ось цей, як то кажуть, як то кажуть, користувач, під яким ми забули реально пароль. Потім, потім вводимо наступну комбінацію net user, net user. Наступна команда, нам потрібно ввести. Зараз, секундочку, я підглядаю просто. Нам потрібно ввести е, користувача, з якого нам потрібно змінити е, пароль. Net user виглядає user. І пробіл, пароль один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Будь-який пароль, який е, при наступному ввімкненні ноутбука чи комп'ютера буде у нас е, вже актуальний оцей пароль. І фактично Enter. Так, команда виконана успішно. І Exit. Exit. От, <clears throat> ми зробили ці маніпуляції, і зараз нас вже дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, якщо ми все правильно зробили, буде очікувати вже ввод нашого пароля, той, що ми ввели. Я надіюся, що ми все правильно. Угу. Потрібно перезавантажити комп'ютер. Давайте зробимо так. Е, Exit. Ще лишилося е, ця функція, яку ми спочатку ввели. Наш експлойт, як то кажуть. Нам потрібно... Угу, ясно. Я вийшов ще раз із командної строки, і зараз вже нас буде вітати наш... Я увів пароль, який один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, який ми е, перше увели в командній строці. Ось і е, я не хочу показати робочий стіл, який, е, скоріше всього, за, зараз завантажиться. Вітання, от бачите, все, що там є на робочому столі, це вже особиста інформація е, Чесно кажучи, нічого тут такого немає. Я думав, якісь документи, які забув. Але тут важливо нічого. Тут цей мій знайомий прийшов, каже, або віднови пароль, або постав новий начисто Windows. Я думаю, що начисто Windows ставити це трошки довше, ніж зробити ось ці маніпуляції. І все буде, як то кажуть, огончик. От, зробили ми зараз деякі маніпуляції, завантажили новий пароль. Він буде готовий до роботи. Ноутбук. Пароль можна буде змінити на цей, що ми <laughs> забули, який ми вважаємо зараз. Е, точно, що не забудемо. Але якщо на наступний раз забуде, то от декілька хвилин. От, відео, можливо, розтягнулося на більше часу, але це реально от, буквально дві-три хвилини при наявності определених команд, навиків і нашої флешки під рукою. Виконується пару секунд деяких команд, і пароль можна відновити без втрати даних. Так як були вже тут, можливо, у когось забули пароль, є важлива інформація на ноутбуці, при переустановці Windows все це, як то кажуть, зникне. Ну, якщо не копіювати його заздалегідь, це вже, як то кажуть, качелі починаються і набагато довше все це відбувається. А так пароль ми відновили. Ще раз хочу всіх попередити, що це ноутбук особисто мого знайомого. Я йому довіряю, це він довго просто ним не користувався і забув пароль до свого аккаунту, ну, користувача. Отже, дане відео лише в розважальному, вважається ніби розважальний контент. Отже, якщо комусь я допоміг, якщо ще не допоміг або допоможу, підпишіться, будь ласка, на мій канал, якщо ви зараз дослухали це відео до кінця. Я всім дуже гарно дякую, тисну руку, цілюю, обнімаю, як то кажуть. Підписуйтеся на канал, до речі, у мене є телеграм-канал, підписуйтеся і на нього. Будемо там наживо спілкуватися, там можна писати напряму мені. Я там деякі новини, поки що ще нічого, бо там нема нікого підписників. Коли з'явиться перший підписник, я, можливо, дещо йому навіть і подарую. Отже, з вами був, як завжди, я, моя маленька майстерська. Всім гарно дякую, підписуйтеся на канал, пишіть коментарі і побачимося у наступних відео. Пока-пока.